Мам, це кому подарив?
Це взагалі тато віз для тебе, коли ти народився. Да, це козацька настояща шапка. Мій чоловік Столярук Ігор Миколайович, я написала петицію, щоб моєму чоловіку присвоїли звання Герой України. Він дійсно на нього заслужив. Познайомилися ми у нас на дискотеці в селі Лаврів. Тоді такі хлопці до нас з Гірки Полонки постійно приїжджали до нас на дискотеку. Такі хлопці видні. Він такий був, не сказати, що строгий, любив і побалуватися. От деколи з Артемом в автомати грав, бігав, войнушки. Ми любили пошуткувати, посміятися, та десь виїхати, погуляти, покататись на качелях.
То я. Ось так. Все, всім привіт, мала, цілую.
Завжди він, коли їхав, завжди казав, я не їду туди вмирати.
Присяга народу України прийнята в 2001 році мною. Я остаюся їй вірний. І я думаю, так має робити кожен мужчина.
Хоч і мерзли, і було таке, і не було що зварити, їсти. Вони справлялися з цим, він багато навчав хлопців, які і не знали, як там себе поводити. При його службі, командуванні ні один хлопець не був загиблий. Більшість часу він проводив на війні, і кусочок часу доставалося для нас, для сімейного життя. Син, який він казав, бережи його. Якщо щось станеться, то бережи його. Бо він такий, він дуже схожий нас на нього. Він дуже гордився, що син при народженні, він був під Артемівськом, і все хлопці його говорили, в нас хлопчик Артем ми назвали. Я повернуся, і ми будемо будувати з сином будинка для нього. Що в нього було таке своє гніздо, але не судилося.
Тут ДРГшка кидала гранату. Це Рідік, привіт. Це наша банда, тут ми відбили ДРГ. Ось моя норка. Щаслива норка.
Ми з ним говоримо, і я чую, як падають міни, як бехкає. Просто бехкає. Він каже, я навіть не можу голови висунути з того бліндажа. Він завжди казав, я ззаду не буду, якщо я буду спереді. Якщо вже буде так, то я буду перший. Загинув він біля села Яковлівка Донецької області 7 серпня 2022 року. З танка.
І в них попали. Він був перший, прикрив двоє хлопців. У мене ще зберігся такий прапор. Це теж він ним дуже крепко гордився. Це їхнє татуювання. Вони самі придумали цей малюнок. І кожний хлопець, хто був в 14-му році, в 44-й, отакий в них емблемка така гарна. І в них таке було набите на правій руці кожного хлопця. Щоб ми знали, що ми запеклі українці.
Той шеврон мені тато подарив. Тут було дуже багато всяких танків, і я бігав по всій хаті. Говорив, щоб я слухався, і говорив, щоб я був постійно за главного. Малюнок зробив, я його вирізав, там дуже красиво намалював. Тато його поклав в свій бронежилет, і він з ним ходив постійно, ніколи не винімав, говорив. Так він з ним ходив і так загиб з ним.